Сьогодні приготую плавлений сирок в домашніх умовах. Тут у мене триста грам кисломолочного сиру, одне яйце, сода неповна чайна ложечка і так само солі, неповна чайна ложечка. І тепер буду лопаточкою це все діло розминати. Вогонь малесенький. Щас я її гарно розімну, буду далі показувати. Так, мій сирок уже починає плавитися. Його треба весь час помішувати, не залишати. Ну і на цьому, на цій, <laughs> так сказати, ноті я його зараз ще переб'ю і блендером, щоб не було отих комочків. Тепер додаємо грам сорок масла вершкового. Не перестаємо його підмішувати і, може, деяка грудочка і залишилась. Не дуже я блендером колотила, чесно кажучи. Залишилось додати наповнювач. Можна бекон дрібнесенько покришити. От, ну, у мене наповнювач буде ось який. Зелень. Через екран мені не зовсім зручно, але ж все ж таки. Так. Отак, довели майже до кипіння. І все, і виключаємо зараз і перельємо у форму. От вам буде такий плавлений сирочок, смакота. Що річусінька? Отак. Корисно, <laughs> смачно. Супер. Так. Харчовою плівочкою. От і хай охолоне, а потім в холодильничок. І будемо смакувати через деякий час. О. Щас я його оборву.
Ой так. Ой, щось таке на душі паскудство. Ну. Ай, де наша не пропадала, як кажуть, знаєте? <laughs> Так і є. Коротше, плівочка в контакт. Все, хай стоїть, хай холоне, а тоді в холодильничок. Будемо смакувати. Пика фіолетова, ну нічого. Сьогодні все налагодиться, все буде добре. Дівчатка, сир це плавлений, добрий капець. Смак можна зробити грибний, з беконом, із зеленню. Він м'якенький виходить, це, це не твердий сир. М'якенький. Намазувати гарно його. Ну, тепер пленочку знять, кришечкою накрити в холодильник. І все. Оце вже, бачите, йде обледеніння на гілочках. Оце отаке во. Замерзає. В повітрі є мороз. Тут розтає. Ось мій шарвалок сидять. Красуни. Річі. <laughs> Ще троє ззаді. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Всі є. Всі на базі. Зараз посідають у рядочок. Отак, от, молодці. <laughs> Отак. Річі, йди до своїх котів, іди, іди. Потренуй їх трохи. Річуся. Гляньте на оте моє чудо. Ото в сараї сидить, бачите? І це ж на мене дивиться в окно, соблазняє мене. Він з мене очей не зводить, цей собачка. Я з нього не можу. Він оце як у хаті, він до мене заплигує на цей диван, де я дивлюся. Сидить, дивиться. І, і до того на мене дивиться отими булічками своїми, що я другий раз мені аж плакати хочеться. Чого ж ти на мене, кажу, так дивишся? <laughs> Отакий хлопчик. І ляже, притулиться, моє рідненьке. Ну, коли ночує оце у хаті, спить коло дідулика, до мене прийде на диван, подивився, що я лежу. Не ляга коло мене, ляга коло діда. От. А як я дивлюсь телевізор, то він коло мене. І до того в очі мені дивиться. Просто я як сплю, так йому очей моїх не видно. <laughs> Сидить, дивиться. Він навіть не, не рухається так. Іди, іди. Я зараз відкрию двері. Ота, отакий. Іди, мій хлопчик, іди, мій рідненький, іди. Річі. Ти собака, ти балабака. Ти балабака мала. За пісню пишіть в Google назву «Згадай, згадай» в жіночому виконанні, тому що там є і в чоловічому виконанні, от уже і не так. Я вам залишаю, скрін зробила. <laughs> Шукайте в Google, пишіть і все, і зразу знайдете.